Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається «Що нам осінь принесла?». Діти, вам потрібно роздивитися уважно картинки. На них зображені різні предмети. А вам потрібно вибрати серед цих предметів ті, які підходять порі року осінь. А також ми спробуємо пояснити, чому саме восени нам потрібні ці предмети. Що нам осінь принесла? Так, осінь нам принесла парасольку. А чому вона нам принесла парасольку? Тому що восени дуже часто йдуть холодні дощі. Розумнички. А це правда, дітки, що нам осінь принесла літні окуляри? Ні. А чому? Так, тому що літні окуляри ми носимо тільки влітку. Вірно, молодці. Діти, а чи справді осінь нам приносить жовті листочки? Так. А чому? Тому що восени вони змінюють свій колір. А що ми бачимо на цій картинці? Так, врожай овочів, фруктів та ягід. А чи справді осінь нам приносить їх? Так, восени дозріває врожай овочів, фруктів та ягід. І ми їм всі збираємо. Подивіться на цю картинку. Що ми на ній бачимо? Санчата та ялинка. Що справді осінь нам приносить їх? Ні. А яка пора року їх нам приносить? Так, пора року зима. Вірно, розумнички. Ой, а що це таке гарне? Так, це каштани. А справді пора року осінь їх нам приносить? Так, тому що восени вони дозрівають, вірно. Діти, а що ми бачимо на цій картинці? Так, калина та надувний круг. А скажіть нам, що нам осінь принесла?
Осінь нам принесла калину, тому що вона восени дозріває. Розумнички, молодці! Ви дуже кмітливі та уважні. Дякую вам за заняття, за що ми пограли. До нових зустрічей. До побачення.